Тарас, вам слово.
Дякую. Чесно кажучи, це не єдині приклади, з яких можна брати певні рішення, інституційні рішення для вирішення проблем внутрішньопереміщених осіб, але вони найбільш близькі. Для прикладу, ситуація на Балканах, вона набагато більш складна в порівнянні з ситуацією Молдови і Грузії. Тим самим вони ближчі до нашої ситуації, ситуації в Криму, ситуації з Донбасом. Ну,
Ну, там не було питання штучного роздмухування, там були реальні проблеми на релігійному і міжнаціональному ґрунті.
Там і було і роздмухування, але ситуація була більш вкорінена в етнічний, мала більш етнічний характер.
Угу.
В, в, тому, в, в ситуації ж з Молдовою і Грузією ми маємо ситуацію, коли е, воно розгорталося, динаміка була досить схожою до ситуації, яка зараз є з Україною, але е, слід зазначити, що багато питань і в Грузії, і в Молдові досі не вирішені. І вони вирішувались дуже довго. Для прикладу, в тій же самій Грузії є щонайменше двісті різноманітних нормативно, нормативних правових актів, які регулюють ситуацію з переміщеними особами. І, по суті, до приходу до влади нового, нової влади в Грузії після дві тисячі, до дві тисячі четвертого року, по суті, не відбувалося якихось помітних зрушень в ситуації з В П О. Після дві тисячі четвертого року е, можна говорити про якісь помітні зрушення. Так, були прийняті відповідні законопроекти в дев'яностих роках в Грузії, е, відповідно регулювалася ситуація, але потрібно також розуміти, що е, вона не, не вирішувалася як така. Довготермінові програми були прийняті вже після дві тисячі четвертого року саме в Грузії. В Молдові ситуація вирішувалася як, так, також більш-менш поступово, вирішувалася в дев'яностих роках, але вона таки до кінцевого певного вирішення не, не дійшла. Про що мені говорили колеги з Молдови, з якими недавно зустрічався. В них ситуація така, що задекларовані в нормативних актах рішення, які повинні були прийнятися, вони досі не, не прийняті.
Угу.
По суті, ситуація в Молдові вдарила і по Україні, бо це перше наше зіткнення з ситуацією. По суті, в нашій ситуації це були біженці. Ми, ми мали в дев'яносто другому році екстрену ситуацію з біженцями.
Угу.
Відповідні нормативні акти Україна також прийняла щодо врегулювання ситуації з громадянами Молдови, які отримували статус біженця в Україні.
Угу. Про яку кількість, ну, загалом можна казати, переміщених таких от переселенців, осіб, якщо казати про випадки Молдови, Грузії, наскільки це співмірно з тим, що в нас відбувається, ну, враховуючи масштаб більш країни?
Зрозуміло, ситуація в Молдові, наслідком ситуації в Молдові Придністровського конфлікту була приблизно п'ятдесят тисяч внутрішньопереміщених осіб саме в Молдові.
п'ятдесят тисяч. Угу.
А в В Грузії це потрібно розуміти, що було дві хвилі. Спочатку це були конфлікти дев'яностих років, це приблизно двісті п'ятдесят тисяч переміщених осіб.
Mm. двісті п'ятдесят тисяч це для Грузії, де скільки там населення?
двісті п'ятдесят тисяч. Це, це неймовірно велика.
п'ять мільйонів, здається.
Там п'ять, шість мільйонів, шість на той момент мільйонів було.
Це надзвичайно велика кількість.
І, якщо не помиляюсь, сімнадцять тисяч в контексті конфлікту дві тисячі восьмого року.
Mm.
Плюс треба зазначити, що приблизно три тисячі осіб були переміщені двічі.
Mm.
Двічі людей заторкували конфлікт і вони були змушені тікати. Дані, що...
Ну, давайте будемо відверті, двісті п'ятдесят тисяч переміщених – це фактично етнічні чистки. Ну, можна так це називати. Тобто, ну, не знаю, чим...
Ну, я б не вдавався до таких сильних термінів, просто ситуація потребує додаткового...
Це означає, що фактично всі грузини мусили б виїхати з тої території.
Не знаю, ми ще досі досліджуємо ці питання, тому я, я не готовий говорити настільки.
Mm. Як вони вирішили їх поселення? двісті п'ятдесят тисяч для маленької країни – це не те питання, де можна розселити всіх в санаторії і профілакторії.
Ну, в першу чергу вони так і робили. Це були санаторії, це були їдальні, спортивні приміщення при всяких навчальних закладах і так далі. Це були гуртожитки. Це, це єдине, єдине рішення на, в короткотерміновій перспективі. В довготерміновій перспективі вони вже почали думати щодо відповідного будівництва нового житла, що вони робили вже після дві тисячі четвертого року, надання прав власності в цих же самих гуртожитках.
Угу.
В Молдові була досить цікава ситуація, вони надавали довготермінові кредити на двадцять п'ять років з можливістю відтермінування на шість місяців, тобто мали на шість місяців відтермінувати проплату, якщо не було достатньо коштів. А так само ініціативи були, не знаю про практичні їх впровадження щодо того, що держава брала на себе сплату кредит, відсотків по цих кредитах на будівництво нового житла. В Грузії ситуація досить подібна до України, тому що велика кількість саме переміщених осіб сконцентрувалася в великих містах, в яких потрібно було вирішити цю проблему. В маленьких містах чи в відповідних поселеннях, де будувалися досить низької якості, можна так сказати, будівлі, але вони передавалися в свою чергу одразу у власність переміщеним особам. Проблем було більше, ніж в тих же містах, бо потрібно розуміти проблеми з інфраструктурою, проблеми з доступом до адміністративних послуг і інших благ. Тому багато хто вирішував, що краще ми поїдемо в великі міста, навіть якщо нас не забезпечать там, по суті, житлом, але ми зможемо якось виживати в тих умовах. Велика частка людей знімає, знімає приміщення, знімає квартири, будівлі. Для прикладу, в Грузії це складає для великих міст набагато більший відсоток, ніж, ніж людей, які отримують в тимчасове користування певне житло. В Україні ситуація десь в чомусь схожа з ситуацією саме в грузи, грузи, грузинському більше, ніж ситуацію з Молдовою. Бо ми, ми, ми маємо більше даних, щоб порівнювати, по суті, і аналізувати, як, яка є динаміка ситуації з В П О в Грузії і в Україні. Але, по суті, цих даних недостатньо. Навіть статистика, яка збирається Україною, вона недосконала, її недостатньо для того, щоб прогнозувати, аналізувати, будувати якісь довготермінові програми щодо переміщених осіб. І тут треба потрібно наголосити, що всі ці речі, про які, про які ми можемо говорити в контексті Молдови, Грузії і так і інших країн, вони мають мати винятково довготерміновий характер. Україна вже пройшла етап короткотермінових потрібних нагальних рішень щодо ситуації з В П О. Наразі потрібно будувати програму, яка б мала довготерміновий багаторічний характер. Адже всім прекрасно зрозуміло, навіть вже прем'єр-міністру зрозуміло, що ситуація не вирішиться в короткотерміновій перспективі, особливо ситуація з Кримом. Про що вони спочатку говорили як тимчасовий, тимчасову окупацію, і ситуація скоро зміниться. Наразі, принаймні, я думаю, це також і наша заслуга частково, що вони зрозуміли, що нам потрібна довготермінова програма, нам потрібні відповідні інституції, які б координували саме ситуацію з В П О. Були ініціативи навіть відповідного віце-прем'єра в Кабінеті міністрів, який б координував діяльність всіх відомств, які залучені до роботи з переміщеними особами в Україні.
Угу. Ну от ми зараз бачимо, як, зокрема, в Грузії вирішували, зараз я спробую показати цей Эхо Москви репортаж, це такі цілі селища збудовані для вимушених переселенців, от однакові будиночки рядами йдуть. Ось так от, от так просто збудовано. Оце переселенці, здається, з Цхінвалі і Горі.
А, ну,
Ось як воно виглядає, дивіться. Фантастично. Я не знаю, ну, на які гроші це робили грузини, наскільки, наприклад, було у нас, наприклад, ці переселенці хочуть жити, якщо не в Києві, то бодай у Львові.
а, оце от, в цьому проблема, так. В, ми, з одного боку, ми повинні дотримуватись права на, на пересування, вільне пересування осіб, з іншого,
На вільне пересування, так. От нас Лутковська тут була недавно і казала про те, що ми не можемо заборонити біженцям їхати, наприклад, до Києва. Ну і правильно.
так, ми, ми не можемо, але в свою чергу ми також не можемо повноцінно забезпечувати всіх осіб в тому ж Києві роботою. У нас є сім тисяч вільних вакансій, про що говорила, е, говорила Мінсоцполітики.
Mm.
Ми можемо їх заповнити. Надалі ситуацію потрібно якось вирішувати. Ситуація з біженцями на тому ж Заході, в тій же, до прикладу, Швеції, Швеції вони е, посилають, по суті, біженців в місця, де для них підготовлені відповідні умови, де вони можуть реалізувати, по суті, свої всі відповідні права соціальні, культурні і так далі, де їм забезпечене житло і інші речі. В українських умовах ми повинні також якось знайти баланс між вільним пересуванням для правом на вільне пересування осіб. І так само ми повинні розуміти, що не всі зможуть приїхати в Київ і не всі зможуть знайти тут роботу, житло і так далі. При всьому їхньому бажанні це, це зробити в, в тому ж Києві. Для цього ресурсів банально не, не вистачить.
Угу.
А, і, по суті, якщо велика кількість людей буде приїжджати, ну, по суті, це так і буде, бо це, це звичний тренд в всіх ситуаціях. Воно відтворювалося в тій же самій Грузії. Найбільша кількість це є людей, які перебралися, це є Тбілісі і Поті.
Угу.
Але надалі ми не зможемо вирішити. Уряд, по суті, не зможе вирішити це питання. І потрібно розуміти, що якщо велика кількість все-таки осіб перебереться, вони будуть відтворювати і, і бідність ситуації, адже робота не, нестабільна для цих осіб. Наразі ми бачимо, не надають постійної роботи. І для, для осіб, які перебираються, вони не зможуть отримати роботу рівня їхнього, які вони отримували, по суті, в, в місцях, з яких вони перебиралися. Для цього треба говорити про довготермінову програму.
Угу.
Людей з відповідними навиками потрібно стимулювати, заохочувати їх їхати туди, де вони зможуть реалізувати себе, реалізувати відповідно до цього.
Угу.
Щодо будівництва цих котеджних, по суті, містечок для переміщених осіб, велику роль тут зіграло міжнародне фінансування. Цим все сказано.
Угу.
Грузія надавала всі, всі відповідні інфраструктурне забезпечення, надавала допомогу міжнародним структурам, додавала, звісно, власні кошти, але потрібно розуміти, що перелік організацій, які надавали кошти для внутрішньопереміщених осіб в Грузії, він просто гігантський.
Угу.
І там кошти залучалися, по суті, на, можна сказати, на сімдесят п'ять відсотків для забезпечення цих осіб.
Угу.
Вони надавалися різноманітними донорськими, міжнародними організаціями, ООНівськими структурами і так далі, які забезпечували
То йшлося навіть не про кредити, а саме про без,
фінан... да, безпосередньо фінансову допомогу.
без, безпосереднє фінансування для розбудови. Я розумію. Тарасе, якщо можемо поговорити зараз про законопроект, який вже став законом, та він же ж підписаний президентом, наскільки я пам'ятаю.
Ще не підпис.
Ще не підписаний. Він на підписі досі, так.
Ще не підпис. Він на підписі.
А які там є проблеми в цьому законі, підводні камені, що вони не роз-, що він не розв'язує? От
Як влучно наголосив мій колега про щодо цього законопроекту, він, він просто констатує проблему.
Угу.
Він надає опис якісь загальні проблеми, але він, по суті, нічого не вирішує. В першу чергу проблемним є саме визначення. В цим законопроектом вводиться визначення вимушених мігрантів.
Угу.
Воно абсолютно не аплікабельне до жодного міжнародного досвіду, до жодних міжнародних документів. І воно, по суті, незрозуміле. Застосування цього, цього терміну, воно пантеличить, по суті, велику, велику частину людей, які займаються цим.
Як мало бути?
В альтернативному запропоновано вимушений переселенець, що ближче до, по змісту до міжнародних, міжнародної, по суті, термінології.
Угу.
Так само цей законопроект, він, він досить спрощує всю ситуацію, він не, не надає чітких визначень щодо матеріальної допомоги, як, як, в яких кількостях повинна надаватися переміщеним особам. Він, по суті, забороняє, забороняє право на вільне пересування для цих, для внутрішньопереміщених осіб. Він вводить відповідну норму, що людина, яка є внутрішньо переміщена, і вона переїжджає на територію, не запропоновану, не включену в перелік Кабінету міністрів як таку територію, яка готова прийняти переміщених осіб, ця особа втрачає право на, на матеріальну допомогу і, і, і багато інших пунктів, які передбачені цим законопроектом.
Угу. Угу.
Мало уваги приділено співпраці з громадськими організаціями, які безпосередньо зараз тягнуть всю роботу щодо переміщених осіб. Так само немає чіткого розуміння роботи з міжнародними структурами, що, що вкрай важливо, особливо якщо бачити приклади інших країн.
Угу.
І він, він, він багато чому калькований з якихось з пострадянських нормативних актів, і він не несе якогось продуктиву.
Угу. Ну, тобто порівняно з, наприклад, грузинським законодавством він гірший.
Набагато гірший.
Набагато гірший.
Є набагато кращий законопроект, розроблений Харківською правозахисною групою.
Угу.
Він, по суті, відповідає всім, те, що називається guidelines, запропонованих ООНом щодо роботи з внутрішньопереміщеними особами, щодо забезпечення їх соціальних, економічних, трудових прав і так далі.
Угу.
Цей законопроект, який зараз прийнято парламентом, він, по суті, не відповідає цим нормам, про що, про що і говорять ті громадські організації, які безпосередньо займаються з біженцями.
Угу.
Він не піднімає ці проблеми, які піднімають Внутрішньо переміщені особи в Україні.
Отже, якщо я правильно зрозумів нашого експерта, то фактично закон про переміщених осіб, він лише констатує і юридично надає назви тому, що вже сталося, для того, щоб вони якось включилися в юридичне поле українське, тим не менше він не розв'язує проблеми зовсім. Зокрема, там немає нормальної стимулюючої речі, яка би там сказала, та ви поїдете в Херсонську область, але там у вас буде житло і робота. Або їдьте куди хочете, але це тоді ваші проблеми. Ну, наприклад, так.
Так само він ніяким чином не, не наголошує на тому, що це, на цю проблему, на питання інтеграції, реінтеграції переміщених осіб потрібні кошти, значні кошти.
Ну, так.
Він передбачає, що додаткове фінансування для цих проєктів не потрібно, по суті. Він так само більшість пунктів, які повинні були б регламентувати законом, віддаються на відмашку Кабінету міністрів України. По суті, спочатку ми маємо ухвалити закон за, за, їхньому, за їхніми уявленнями авторського колективу, по суті, пана Соболя, пана Пацкана, а вже потім ми повинні готувати якусь широкомасштабну програму, яку повинен готувати Кабінет міністрів.
Угу.
Я не знаю, як, чи правильно це чи ні. Моє глибоке переконання говорить, що спочатку нам потрібно встановити рамки певної програми, вже, а вже потім формувати весь необхідний, норм, всю необхідну нормативну базу з тими законами.
Угу.
Рамка якась була встановлена першого квітня, уряд схвалив план дій, але він, він вже не актуальний. Він стосувався більшою мірою ситуації з переселенцями з Криму. Ситуація ж зараз динамічно міняється і динамічно вже змінилася. Те, що було, по суті, аплікабельно тоді, зараз є нерелевантним в цьому контексті.
Зрозуміло. Будемо сподіватися, що принаймні буде доповнений і покращений цей законопроект, і більше будуть звертати увагу на, на роботу все-таки експертів, яким, не знаю, ми схильні довіряти зараз більше, ніж державним інституціям, і тим більше тим, які зараз не, не реформовані і, і не, просто не здатні гнучко і на сучасні виклики відповідати. Дякую. Тарас Доронюк був у нас керівник Центру дослідження суспільства.
Дякую.
Дякую за те, що присвятили час на нашій програмі. І